Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Народний артист України Павло Зібров пояснив, чому не збриває свої легендарні вуса. Співак також зізнався, за якої умови він свої вуса збриє. Колись під час зйомок одного з проєктів Павла Зіброва вмовляли збрити вуса. Однак Зібров зазначив, що запропонували дуже мало грошей. Павло Миколайович погодився б збрити свої легендарні вуса, якби йому заплатили хоча б 1 мільйон гривень. А зараз народний артист України готовий збрити вуса для допомоги українському війську. За них потрібно задонатити суму, якої вистачить на танк. Але у мене під вусами секрет. Я не можу їх просто так збрити, там татуювання. Я серйозно вам кажу, поділився співак. До речі, Павло Зібров хоче, щоб на танку було написано його прізвище. Я вже ж казав, що вуса – це моя унікальність і частина мого іміджу. Але для мене зараз важливіше те, що відбувається в країні, і що ми можемо зробити для її перемоги. Якщо мої вуса допоможуть нашій армії та наблизять мир, я готовий на таку жертву. Важливо, щоб кожен з нас підтримував наших воїнів і наближав перемогу, сказав Зібров. Ну що ж, друзі, неможливо з цим не погодитися. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Американська поп-діва Мадонна виходить заміж за молодшого за неї на 37 років бойфренда. Це футболіст Акім Моріс. В січні артистка натякала на заручини з обранцем, опублікувавши фото, де вона хизувалась каблучкою з чималим діамантом на безіменному пальці. А нині ж джерела, близькі до оточення пари, стверджують, що вони дійсно планують укласти шлюб. Мадонна та Акім Моріс нібито таємно заручились після 2 років стосунків. Пара ще не визначилась з датою весілля, хоча й оточення переконане, що це станеться до кінця року. Тим не менш, як стверджує інсайдер, наразі активно ведеться підготовка до церемонії. Артистка нібито визначається з місцем проведення свята. Співачка обирає між Італією та Португалією. Також зазначається, що Мадонна не хоче влаштовувати гучних вечірок. Співачка нібито планує організувати камерну церемонію в колі рідних та близьких. Перед укладанням шлюбу Мадонна все ж таки вирішила убезпечити свої статки. Перед тим, як піти під вінець, співачка укладе шлюбний договір із молодим обранцем. Звичайно, вона укладає шлюбний контракт, Акім не має з цим нічого проти. Він уже погодився на всілякі умови конфіденційності від моменту початку їхніх стосунків. Тому жодного конфлікту тут немає, запевнив інсайдер. Також потрібно сказати, що за плечима у Мадонни вже є два шлюби. Вперше артистка пішла під вінець 1985 року. Чоловіком зірки став актор Шон Пен, з яким вона прожила 4 роки в шлюбі. Вдруге виконавиця вийшла заміж за режисера Гая Річі. Цей шлюб тривав 8 років.
Відома американська акторка Анджеліна Джолі знову приїхала до України. Вона побувала у місті Херсон. Акторка могла відвідати країну у межах гуманітарної місії та побувала в медичних установах, зокрема пологовому будинку. У мережі з'явилися світлини, де вона спілкується та грається з дітьми в укритті. Це буде вже друга поїздка Анджеліни Джолі в Україну після початку повномасштабної війни. Уперше акторка приїжджала навесні 2022 року, коли побувала у Львові. Тоді Джолі бачили у закладі «Львів Круасан», після чого вона з'явилася на головному залізничному вокзалі. Вона зустрічала пасажирів евакуаційного потягу з Покровська. Акторка також поспілкувалася з дітьми, які постраждали внаслідок ракетного удару російських військ по вокзалу Краматорська. Також вона зустрічалася з волонтерами та відвідала місцеву школу-інтернат. Також під час цьогорічного візиту з Анджеліною Джолі трапився інцидент. Але якщо інформація підтвердиться, то про це я вам розкажу у слідуючому випуску. Друзі, всі ми чистимо зуби. І нарешті вчені вирахували, скільки хвилин потрібно приділяти чистці зубів. Багато фахівців радять чистити зуби два рази в день, витрачаючи на чистку мінімум 2 хвилини. Однак вчені з'ясували, що 2 хвилин може бути недостатньо для гігієни порожнини роту. Згідно з результатами дослідження, опублікованого на сайті Бібліотеки медицини США, при більш тривалому часу чищення з емалі видаляється більше зубного нальоту. Після чищення зубів протягом 180 секунд вдавалося видалити на 55% більше нальоту, ніж після чищення протягом 30 секунд. Чистка протягом 120 секунд видаляла на 26% більше нальоту, ніж чистка протягом 45 секунд. При цьому наголошується, що використання засобу для догляду за зубами не збільшувало кількість видалення зубного нальоту протягом 60 секунд чистки. В результаті вчені дійшли висновку, що фахівці з догляду за порожниною рота повинні переконати пацієнтів витрачати на чистку зубів набагато більше часу. На їхню думку, збільшення часу чищення зубів до узгодженого мінімуму у 2 хвилини із звичайних 45 секунд дозволяє видалити ту кількість зубного нальоту, яка може забезпечити клінічне значуще здоров'я порожнини рота. Коротше кажучи, вчені рекомендують займатися чисткою ротової порожнини і зубів не менше 2 хвилин. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж, як завжди, вам дякую за перегляд відео, за ваші коментарі, лайки та підписку. Бажаю вам всього найкращого і головне здоров'я. До нової зустрічі. Пока.